Всім привіт! Сьогодні буде перше відео на цьому каналі. Коротше, в чому суть? У мене є основний канал, де я заливаю там П В З, всі справи, але мені хочеться і інші ігри також викладати, а не одне, ну, тупо одну ігру. Тому що я теж людина, да, мені теж цікаво щось різне. Тому для початку я буду грати, <clears throat> я так подумав, Resident шість. Це гра доволі старенька, але ну, виглядає наче більш-менш. Думаю, можна спробувати. Тому давай. Поняв. <laughs> Зараз будуть скрім... ну, скрімняки в плані цього звука. Тому я поки зменшу сервер. Не поняв. Це цікаво, в якому плані сервер? Окей. Resident Evil шість. Кажу відразу, я грав, виходить, другу. І дивився третю, четверту, там, п'яту частину навіть грав. Коротше, я прошарений типок, так що всіх персонажів я знаю, напевно. Напевно, ключове слово. Тепер треба подумати, що мені з графікою. Anti-aliasing, який найкращий? Ну, в теорії цей, раз воно мені видає. Зберегти графіку так. І треба звук. А чого ви тут тільки графік сели? А ну-ка. Ну окей, допустим. Brightness. Освітленість. Ну хай буде сімнадцять. Дайте мені звук налаштувати. Чи хочете сказати, що тут нема налаштування звуків? Рене — це онлайн-сервіс, який тримає experience якийсь там. Цікаво. Capcom презентує. Let's go. Блін, але я не шарю, що там, що воно починається, з якого моменту, типу, в чому початок цієї історії шостого. Я знаю, що тут Леон Кеннеді, типу, той чувак поліцейський, який з другої частини. Мій улюблений персонаж, в принципі. Так, я надіюсь, це не сильно гучно. Я на всяк випадок зроблю отак. Я думаю, цього буде достатньо. І в самому O B S звук зменшу. А то буде занадто гучно. Так, поки я якусь нечисть бачу. До речі, графіка офігенна. Мене, ну, із-за того, що вона стара, то вона витягує в мене на, так сказати, максималках такого-то року графіки. Ну, в принципі, кайф. Окей, у нас сидить якась лічиночка. Ніфіга собі. Все. Це кінець.
Боже, як гучно. Треба ще зменшити. Тут у нас жорсткий апокаліпсис відбувається. Стоп, ця гра від першого лиця. Нічого собі. А може і не факт. Я просто не знаю, чесно, я не шарю за... Типу, інші частини я взагалі не грав і не пробував. Подивитись навколо. Ух, яка сенса! О, ясно. Так, почекайте. <laughs> Нормально, що по мені обстріл, але я, типу, налаштування роблю там. Боже, які тут налаштування, я поняв. Ну, старі ігри, у них е, шедевр керування, треба не забувати. Пейсі. Пейсі. Це графіка, окей, а звук, типу, ну, там не хочете дати мені налаштувати звук? Ага, це приціли. Ну, це пофіг. Мені треба, я так розумію, сюди. Да. А де сенсу зменшить? А то це повна дупа, я вам скажу. Ладно, тоді я на самій мишці зменшу. Не переживайте, це шедевр проблеми із-за того, що гра старенька. Все, я зменшив на мінімально і дивіться, як воно рівно швидко. Когось ми тащим. Я не знаю навіть, хто це. І хто я, до речі. Чи ми за Леона зараз, чи ні. Ну зараз якийсь вайб е- цікавий. Як метро якогось графіка навіть. Ми за Леона. О, який красавчик. Я не розумію, хто це, це Ада Вонг. Я навіть не бачу із-за темноти цієї. Ну окей, ми вижили, типу, дам. Такий початок цікавий, зразу взрив.
Come on. It's not over yet.
Давай, це ще не закінчилось. Окей, поки я не хожу, воно саме йде. <laughs> Воно саме йде. Нормально я сказав.
Hang in there, Helena.
Тримайся. А, якась Хелена. Я не знаю, хто така Елена. Красавчик. <laughs>
I'll only slow you down. Just go.
Я тільки тебе сповільнюю, просто піди.
You're not getting off that easy.
Ти так не ти просто так не здасишся.
Come on.
Пішли. В. Окей. Ой-ой-ой. Ну, Леончик ніколи ні, нікого не кидає, ми це знаємо. Ну, я надіюсь, ви це знаєте, звичайно. <laughs>
After all we've been through, it'd be a waste to give up now.
Після всього, що ми пройшли, ми, коротше, разом маємо тепер бути.
Да, щось тобі силок не хватає. Блін, графа офігенна все рівно, при тому, що вона стара. Space. Давай. Уф. А, я думав, це валина у нас буде. Д Б Д! <laughs> Ну, в цьому я навчений. Тільки я це хотів сказати, я зразу не попав. Бам. На нафіг. Так, в мене запис іде, я надіюсь, все ж добре, правильно? Блін, я не знаю, як воно зі сторони просто навіть виглядає. Надіюсь, все добре. <laughs> Я надіюсь, я не... я все нормально записую. Ну, коротше, вони самі йдуть, типу, і я просто зажимаю В, і вони самі в напрямку йдуть, якщо що. Типу, я навіть не керую, куди вони ходять. Типу, там лівіше, правіше. Ні, вони самі так ходять.
Let's try this way.
Давай цим шляхом підемо.
We're almost through this.
Ми майже це зробили. Ну, перетнули. Ладно, давайте я буду старатися озвучувати, типу я жорсткий актер озвучки. Ні, ну це я озвучую. <laughs> Це я озвучувати не збираюсь. Стони всякі. Іба таймінг, що я можу сказати.
Let's take a break.
Та й відпочину. Угу. Боже, який же красунчик, ви подивіться на нього. Можна грати Resident тупо із-за Леона.
There's gotta be a first aid kit in here somewhere.
А, то ж має бути перша допомога десь. Ну, типу, аптечка, я так розумію, така, типу, для допомоги. Блін, трошки мені не подобається, як камера занадто близько знаходиться. І ще, ще я не знаю, чи тут підсвічується предмети.
Makes me sick seeing good soldiers die like this.
Ні. Ага, вон, вазончик. Бам. А, я знаю, на що мені це схоже, на The Walking Dead. О, вон що, в чому вайб. Вон який вайб я відчуваю.
Leon, are you there?
Леон, ти тут?
Hunnigan!
Good to hear you're okay.
Ханіган.
Where's Helena?
Рада чути, що ти живий, як і Елена.
She's not doing too good. She needs medical attention.
Вона не дуже добра.
Do you have any herbs left?
І допомога надо, коротше.
A few, but I'm not sure they'll help.
Okay, listen.
Я не думаю, що це допоможе.
Just follow my instructions.
Слухай, слухай мою інструкцію. Відкрити слот. А, виберіть, що заміксувати. Ага. Ну, траву, да, ми вміємо крафтити. Хопа. Закрити.
Hold on, Helena.
Тримайся, Елена. На одиничку. А чого ти тепер бігать почав, а не ходить?
Да, трава вирішує всі проблеми.
Too many good agents have died here today. You're not getting added to that list.
Забагато хороших людей померло. Ти не додасишся той лист, Леон. Це хто? Цього я не знаю. Ну, це дефолтний зомбі, в принципі, якийсь. Ой, що ви нас лякаєте, ще з два вистріли зроблю, він здох. А може мені навіть не доведеться це робити, я сам зроблю. Ні.
Damn it, out of ammo!
А, що? А, можна сопротивлятися, кайф. Мені подобається в другій частині, що якщо тебе немає ножа, ти нічого не зробиш. Хоча я думаю, це просто коти є обичні, дефолтні. Бам. Ось, згадав про ніж, ось і він. Ой, який смачне. Так, відразу кажу, що цей канал в мене буде більш для такої аудиторії, постарше.
Can't let your guard down for a second.
Щось там за секунду не справився. Да, отакі я англійський знаю, ну що. Та давай вже траву.
How do you feel?
Як ти почуваєшся?
I think I'm gonna be okay.
Я думаю, все буде добре.
Thank you.
Дякую.
Leon, what are you doing? You need to get out of there, now.
Леон, що ти робиш? Ти маєш звідти піти швидко.
We're heading to the quad tower.
What?
Ми йдемо в тавер.
No, it's too dangerous.
Що? Це дуже небезпечно.
There are B S A A agents there with survivors. I can't abandon them.
Там агенти і виживші. Я не можу їх покинути.
All right. Then let me help. I'll direct you through the safest route.
Добре, тоді я тобі допоможу і...
Thanks, Hunnigan.
Дякую. Вона нам допоможе, типу. Показує путь.
I've sent over the field guide to your P D A. You can always refer to that in a pinch.
Я кинула тобі щось на якусь штуку, ти можеш по ній дивитися, куди нам треба йти. Блін, але все рівно загучна ігра, типу фрази і це все. Я не розумію, де, от, типу, де я можу це налаштувати? А, я... Поняв, ноль ай кю персонаж. <laughs> Який же ідіот, просто жесть. А як це зменшить? А, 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 все ясно. Окей, я тоді вертаю назад свій звук стабільно. Зараз буде гучно. Бам. Це роблю десь так. О, як гучно. А, реально там щось в телефоні крутить. <laughs> Прикольно. Представте, що думає ця. Ти що, дебіл, Леон? Чим ти страдаєш? Окей, коротше, все на тридцять п'ять поставлю. Піде. Піде. Нарешті.
Так, а що в мене по патронам? На Q щось можна. А, у нас є така ще фігня. Прям для very нерозумних, як я. Знову ж, раз я звук знайшов, може я сенсу знайду. Це тільки прицел, я зрозумів. Це яскравість. Це пі сі. Що воно дає, непонятно. Клавіатура. Пауза. Ні, налаштувань сенси нема. Жесть. А оце дуже дивно, що... Ай.
What the hell?
Що за фігня? А я навіть не бачу, що відбувається. Вона якось цей інвентар прибрати, мені не подобається. А, я можу при- е, призвати чи щось таке. Бо вона сказала зрозуміло. Типу, як я покликав. Ой-ой. Жесть. Блін, а мені поки подобається. Не знаю, нічого навіть не став.
Can we make it to the tower this way?
Ми можемо піти до Тавера сім.
Yes, just keep moving in that direction.
Так, просто ідіть по цим шляхом. Ну, він спитав, чи можна, ми, ми можемо туди добратися. А все рівно гучно, жесть. Все, коротше, я все ставлю на п'ятнадцять. От. <laughs> Вибачайте, що вам це все треба. Ну, типа, дивися, слухай двадцять разів. Хоча, я думаю, я це обріжу. Хоча я стільки наговорив, що не хочеться обрізати. Опа. О, зомбі. Крутий шлях, дякую. Да, ви можете пройти тим шляхом. А, я битися можу. Серйозно? Кайф. В другій частині не можна битися кулаками. На нафіг. От пінала всіх зомбаків. А що далі робить?
They're coming out of the woodwork.
На нафіг. Дон, дивись. Єма. Ладно, з цим кадром виглядало так, наче він на Леона впаде щас. Біжи. Ну, в теорії туди всі зомбаки мають погнати. Єма. Де ж? Ч... Ой. <laughs> Дімон! Continue. <laughs> Що це за Дімон був щас? <laughs> Коротше, він мене біг, але я, типу, нажав щось і він, типу, назад побіг. Типу, типу, що, геній? А можна скіпати? Ага. Тобто мені не бажано тут зараз тупить. Але в мене був на пробіл dash. Що, що це значить?
Ага. А, це прискорення, боже. Єма бабас! Це я біжу в їдалку. Ха-ха. Сюди залазьте. Ідіот! Пригай давай. Поняв, той чувак просто собою пожертвував. А. На нафіг. Коротше, це дефолтні Q T E, як у всіх дефолтних таких іграх. Єдине, що тут загрузки мені не подобаються, ну, типу, щось відбувається, то просто загрузка чорного екрану, і все. Ух. А, ну, звичайно, нічого не кінчено ще. Що за... Чорт. Чорт. Я не можу його підняти. Ну давай. Тримайся. Ай. Кутиєшка. Давай, злітай уже. Нормально. Злетів. Красавчик Леончик.
This thing isn't gonna hold up much longer.
Таке відчуття, що воно не буде ще довго літати. Ще, ще пару блоків. Ой, не того вона засейвила. Лена. Бам! Боже, як же Д Б Д мене навчило. Ви подивіться на це, я їм. <laughs> Полетів. Німа, що він витворяє серед цих домів? Тримайся. Єма! Откуда тут поїзд в апокаліпсі просто і так їде? Типу, їм вообще пофіг, що відбувається. О. Добре, що тут нікого немає. Бам. Блін, як ігра для такого року, офігеть. Круто виглядає. Ладно. Поки не про це. Ай. Ой-ой-ой. А оце вже страшна тема, тут треба дуже акуратно. Угу. Біжіть.
You all right?
Ти в порядку?
Yeah.
Да. Так. Капець він горбатий. Тобто на пробіл я можу бігти. А, ну да. Окей. <laughs> Він так бігає смішно.
You got it.
Бога. <laughs> Оце гарно, якщо заходить, то тільки так.
Something doesn't feel right.
Щось почу... Відчуття щось не так. У мене відчуття, що щось не так. Опа. А мені пофіг, я зразу пригну туди, конечно. Леончик. Леон патрон. Надіюсь, не забагато говорю всякого лишнього, але я не знаю, типу, як треба це, ну, робити. Може, людям не цікаво буде, якщо я буду мовчати. Добре. Не зараз.
Back for more?
Повертаємося до більшого. Вау. Якісь пауки тут будуть. What the hell? Resident шість. Уф. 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 Оце голосочок, ти що? Очівочка. Не виключайте, поки грузиться. Та, звичайно, без питань. Так, а на чому я зупинився? В плані по записі. <laughs> двадцять хвилин. Окей. А, компанію вибрати. Джейк, Ада. Ада стала пауком. Понял. Кріс. Ем, я не впевнений, що хочу за Кріса грати. А що з Леоном? Леон трошки перепив, окей. Звичайно, за Леона. Леон — це легенда в нас. Difficult, normal. Ем, лох, нормал, жорсткий тип, професіонал. Сингл? Screen mode. Ні, сингл. А, ну хай буде нормально, я що, лох. Окей. Леон, Хелена. Ага, вон вони двоє. Капець, тут можна було проходити, чи що, стільки. Скільки тут виходить? По шість персонажів. Ні, тут чотири персонажа. Ну, коротше. Network онлайн. Я не розумію, це треба, треба обов'язково онлайн грати, серйозно? Просто не розумію, що значить Network Selection. Ну, я в інтернет, типа, да. Playing for fun. Objective. Serious player. Only. Playing for medals. Для історії. Ну, давайте для історії. Here for the story. Я нічого не розумію, якщо чесно, типу, то що онлайн, типу, до мене зайти можуть. Як це має працювати? Я просто не знав, що ця гра онлайн, до речі. Я думав, це сюжетка, типу, прям. А може, так і є, просто я щось не так зрозумів. Може, це просто, типу, що ти хочеш.
Гр- Червень, по-моєму. двадцять дев'ять.
Bioorganic weapons are a global threat. The rest of the world.
Біозброя почала працювати з різними Raccoon City і Шіс.
I'm going to tell them everything. It might problem.
Вона говорить, і це їм розкаже.
It's time we take responsibility. We want to have any Always valued your friendship, Leon.
Більше проблем про нашу дружбу.
Where you are.
Стій там, де стоїш.
Mister President!
Містер Президент. Там <laughs> є чувак. Конець йому вже. Що він жде? Чо, реально не розумієш, що це зомбі?
Don't make me do this.
Не заставляй мене це робити. Бам. Тобто це президент Raccoon City? Я не розумію. Ну, цікаво. Ну, сорян, бро.
It's all my fault.
Це все моя вина. Ду.
I... I did this.
What are you talking about?
Я це зробив. Про що ти говориш? Оце невдалий момент таке розказувати, якщо ти щось там винуватий в чомусь.
Tall Oaks Cathedral. I'll explain everything there, Agent Kennedy.
Я все тоді там розказала.
How do you know my name?
Як ти знаєш моє ім'я?
Yes?
Так.
Hunnigan.
Thank God you're both all right.
Ханна?
How do you two know each other?
Як... Ви що, знаєте ще один одного?
That's Elena. She's been with the Secret Service since last year. I can't tell you how good it is to hear you two are all right.
Як же я радо чуть вас двох.
I hate to rush introductions, but I need a report on your situation.
Слухайте, я ненавижу спішить, але, коротше, надо.
I
Ну, я...
just shot the president.
Я вбив президента.
He had already been infected by the time we found him.
Що ти? Він був ефектований вже.
Leon did what he had to.
Ми, ми зробили те, що ми змогли. Ми врятували життя. А, ні, він врятував мені життя.
God help us.
Бог нам помагає.
All right, I'll submit the report.
Добре.
You two on getting the hell out of there.
Я напишу репорт. А ви двоє сфокусуйтесь на тому аду.
The virus has already spread three miles past the campus perimeter, and it's not slowing down.
Вірус уже розповсюдився.
Not before we get to Tall Oaks Cathedral.
<laughs> Розповсюдився, що?
Agent Kennedy's got a lead that might tell us who's responsible for this.
Leon, is that true?
Леон буде командувати за всім. Леон, це правда?
Yeah, I think I might have something.
Да. Я думаю, я щось маю.
Roger that. I'll map out the safest access route. Keep your radio on.
Продовжити будь на, на зв'язку.
I got a lead?
Я буду лідером.
You will if you come with me.
Ти будеш, якщо підеш зі мною.
Він буде лідером, но піде за нею. Як це так? В чому логіка в цих словах? Коли ти граєш офлайн, ти можеш грати сам. А, ну понятно. А на тому, на двойному екрані з ігроками. Ну це пофіг. Це мені вообще не важно. Адам, вибач.
I'm sorry.
Ну, по мені шкода.
So what's so special about this church?
І що тут такого?
You have some sins to confess?
It's hard to explain.
Це важко розказати.
If I don't tell you at the cathedral, you may not believe me.
Я, я навіть... Краще ти мені не повіриш, якщо скажу. Навірно. Я просто... Я розумію, що тут дуже легка англійська, але я деколи можу дуже тупий в тому плані, що... Не знаю.
You're gonna tell me everything once we get to the cathedral.
Ти мені все розкажеш, коли ми доберемося туди. А, угод... Згодна? Ну, типа, як укладаємо угоду? Да. Підтверджую. Типу, знаєте, коли руки жимають, а потім і хтось інший розбиває. Оце ви угоду уклали. Енергії нема. Вау, дякую. Взагалі, це зараз ідеальний момент, щоб закінчити цю серію, до речі. Тому що буде тупо якось піти до чогось масштабного і тупо закінчити. Тому давайте, поки ми тут закінчимо. Взагалі мені подобається, я прям хочу ще пограти. Просто розділю частинами, правильно ж. <laughs> Тому да, всім дякую, хто подивився. Леон от щось від вас відвертається, не знаю, стісняється трошки. Добре, всім дякую за перегляд. Буду далі продовжувати грати, мені подобається. Всім до нових зустрічей.